Кожне місто має свої таємниці. Деякі ховаються в тіні, інші – на виду. Але є злочини, які спалюють усе на своєму шляху, залишаючи попіл. Ця історія, яка почалася як звичайний шкільний роман, а перетворилася в кошмар. Кошмар, в якому замість монстра група підлітків. Історія, яка відкрила темну сторону суспільства. Сьогодні ми поринемо у справу, що сколихнула всю Південну Корею, але про яку досі намагаються мовчати. Одного дня сестра випадково набирає невірний номер. На тому кінці Кім, сімнадцятирічний хлопець з Мір'янгу, маленького містечка за годину їзди. Він здається милим, жартує, кличе в гості. Початок – невинний дзвінок. Але Кім швидко переводить усе в онлайн-чати. Давай спілкуватись, ти крута. Чой наївна, довіряє йому. Вони спілкуються онлайн півроку, і в січні дві тисячі четвертого року, піддавшись на вмовляння хлопця, вона з сестрою сідає в автобус до Мір'янгу, ще не знаючи, що Кім – частина банди, яка називає себе Мір'янський Союз. Прямуючи за коханням, дівчина і не підозрювала, що потрапить у чітко сплановану пастку. Двері автобуса відчиняються. Її зустрічає не Кім, а група хлопців на чолі з Паком, які заманюють Чой у мотель, де й починається справжній жах. Замкнуті двері ховають за собою крики, благання, але ніхто не чує голосу Чой. Її б'ють, ґвалтують двоє, ще троє знімають на камеру. Скажеш хоч слово, це відео побачать усі. Лунає з вуст кривдника. Чой в пастці. Її світ руйнується. Але це всього перша ніч. Як один візит перетворився на одинадцять місяців пекла? І чому ніхто, ні друзі, ні вчителі не помітили, що відбувається з нею? дві тисячі третій рік. Чой – звичайна тринадцятирічна дівчинка з Ульсану. Вона любить музику, мріє про просте спілкування з однолітками. Живе з молодшою сестрою та мамою, яка має інвалідність і ледве зводить кінці з кінцями. Батько? Він покинув сім'ю ще до справи. Алкоголік, який бив і Чой, і маму, через що в нього забрали опікунські права після розлучення. Сім'я на межі. Саме ці обставини змушують Чой шукати розради в людям довкола. Саме це дозволило їй так легко довіритись випадковому хлопцю з інтернету і призвело до незворотніх наслідків подій, які тривали з січня по листопад дві тисячі четвертого року. Майже рік сповнений страху та безсилля. Піддаючись постійному тиску та шантажу, жертву змушували повертатися в Мірян десятки разів. Місця? Немає різниці. Мотелі, заднє сидіння маршрутних таксі, сараї з худобою, теплиці серед полів. А число кривдників постійно росло, починаючи з кількох друзів Кіма до сорока чотирьох юнаків з місцевих шкіл.
Це не хаос, це організована зграя. Вони планують, залучають нових через онлайн-чати, ділять ролі. Чой не єдина жертва. Джерела кажуть про щонайменше п'ять дівчат, але її страждання найглибші. Понад десять місяців, десятки епізодів. Це було не просто насильство. Це був колективний акт садизму, де кожен відчував свою безкарність. Гвалтування та погрози не припинялися. Розповіси комусь, скажемо, що ти повія. Маніпулюючи знятими відео, які вони погрожували викласти в інтернет, вони змусили Чой привести молодшу сестру та кузину, які також піддались насильству та побоям зі сторони банди. Чой мовчить, їй тринадцять, вона налякана, беззахисна, думає, що винна сама. Її світ руйнується, безсонні ночі. Від пережитого вона втрачає зв'язок з близькими, ховає синці під одягом. Очі, колись сповнені мрій, тьмяніють від сліз і сорому. У Мір'янзі тиша. Містечко живе своїм життям. Ніхто навіть не підозрює про мерзотників в їхніх школах. Більшість цих покидьків – сини місцевих впливових, родичі чиновників, бізнесменів, пов'язаних з регіональною владою. Ніхто і не подумає на них. Вони майбутнє Мір'янгу. Але одного дня все змінилося. Тітка Чой помічає тривожні сигнали. Дівчина стає замкнута, не їсть, закривається від навколишнього світу. Помітивши це, вона намагається дізнатися, що ж трапилось. Що змусило маленьку дівчинку так змінитись? Розговоривши племінницю, та зізнається у всьому. І тітка біжить до поліції Ульсану. Ось вона, справедливість. Злочинці покарані. Нарешті жертва може спати спокійно. Могло б бути так, якби розслідування не перетворилось в клоунаду. Спершу поліція Мір'яна порушила приватність розслідування, розповсюдивши інформацію серед журналістів. Було проігноровано купу норм. Замість офіцера жінки Чой допитують чоловіки. Вони задають інтимні питання, грубо, без емпатії, чим травмують її ще більше. А сам процес опізнання без одностороннього скла, в тому ж приміщенні з кривдниками. Правоохоронці не захистили жертву. Почались нові знущання, але тепер вже від місцевих жителів, сусідів та поліцейських, які приймали участь у розслідуванні. Проведене опитування серед мешканців міста показало, що шістдесят чотири відсотки населення гадають, що провина вчинення цих злочинів лежить на жертвах. Боїшся?
Мір'ян моєю Ти сама навіщо Чому ти прийшла сюди оприхати нас?
Тоді ти сама винна. Я з Мір'яну, ти чужа. Хіба не ти почала це? Працівники поліції пліткують про це в барах. За наклеп суд призначає компенсацію двадцять мільйонів вон, але не жертві, а працівниці бару, яку поліцейський назвав схожою на Чой. Ти схожа на ту жертву. В мене зник через це апетит. Під тиском суспільства жертва та її родина втікають до Сеулу. Але все це не полишає Чой. Всі ці спогади та переживання продовжують руйнувати психіку. Неодноразові спроби самогубства, булімія, тривала депресія. Після невдалої спроби кинутися під потяг метро, Рідні приймають рішення ізолювати її у закритому відділенні психіатричної клініки. І тут, керуючись жагою наживи, з'являється батько. Повернувшись у сім'ю, він заявляє свої права на опікунство та змушує доньку піти на угоду з декількома кривдниками для врегулювання справи. Я не хочу суворого покарання, тому прошу поблажливості. Ця угода принесла сім'ї п'ятдесят мільйонів вон, що на теперішній час становило понад два мільйони гривень. Найкраще лікування, переїзд у нове місце, якісна освіта – все це дівчинка не отримала. Натомість батько та родичі розділили між собою ці гроші, не залишивши ні копійки Чой. Мати жертви скаржилась. Вони посварились між собою через гроші від угоди та розділили їх. Сім'я в надії на кращі умови шукає нову школу, але й там її знаходять батьки злочинці, яких встигли покарати. Вони переслідують її, підстерігають під класом, вимагають підписати угоду для їхніх дітей. Це повторюється з дня в день. Весь цей тиск змушує Чой покинути школу, в яку та так мріяла потрапити, а зрештою і саме навчання, полишивши освіту повністю. Згодом від алкоголізму вмирає батько, і Чой залишається лише з матір'ю, вимушена жити на гроші з допомоги по інвалідності. Все це заганяє її ще більше. дві тисячі восьмий рік. Суд. Але це всього лиш формальність. З сорока чотирьох нападників лише двадцять було передано до суду. Із цих двадцяти десять було відправлені до спеціальних центрів для неповнолітніх, а решта просто отримали громадські роботи та умовні терміни. Жоден з них не отримав реального тюремного ув'язнення. Суддя мотивував це тим, що більшість з них були неповнолітніми. Він сказав, що їхні дії були викликані помилковою моральною оцінкою і що вони заслуговують на другий шанс. Це був цинічний вирок. У той час, як жертви залишились наодинці зі своєю травмою, нападники отримали свободу. Все це обурило південнокорейське суспільство, що зрештою призвело до мітингів, протестів, які потягли за собою зміни у законодавстві. Було скасовано приватні злочини. Злочини, справи яких залежали від того, напише жертва заяву чи ні, та які могли бути закриті при підписанні угоди між сторонами. Також створюють центри підтримки та кімнати для свідчень. А саме місто набуває ганебного статусу міста ґвалтівників. Навіть у дві тисячі двадцять третьому році з'являються публікації на місцевих форумах. Мої батьки проти шлюбу моєї сестри, бо її хлопець родом з Мір'яна тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, що викликало ажіотаж в інтернеті. Попри те, що з часу злочину минуло двадцять років і ця справа була здебільшого забута, жертви жили в тіні свого минулого, а їхні мучителі у світлі нового життя, вона знову сплила на поверхню, адже сучасний світ не прощає забуття. Завдяки роботі популярного південнокорейського ютубера він почав викривати особистості злочинців, чоловіків, яким зараз під сорок, які мають сім'ї, роботу і які, мабуть, думали, що їхні дії навічно поховано. Один з них працював вчителем, інший – поліцейський, хтось був чиновником. Це викриття викликало нову хвилю гніву та обурення у суспільстві. Люди почали вимагати справедливості, яку не змогли отримати двадцять років тому. Але правда інша. сьомого червня Корейський центр консультації з насильством видає заяву. Жертва не давала згоди. Вона і її сім'я проти публікації. Це вторинна травма. Чой через центр пише: «Я вдячна за увагу і гнів за мою біду, але не хочу, щоб хтось постраждав через помилки». Суспільство розділене, як ніколи. Хтось вимагає розслідувань та арештів, інші ставлять почуття жертви на перше місце. Постає важке питання: чи маємо ми право мститися за жертву, якщо сама вона просить тиші? Ця справа – дзеркало. Дзеркало, яке показує, що там, де закон слабкий, люди готові взяти справедливість у свої руки. Але чи не ріжуть вони при цьому саме того, кого вони мали захищати?